Стій, мій маленький друже, не перемикай. Зараз я розповім тобі про чарівне місто Кропивницький. Підтримай мене лайком та підпискою.
Всім привіт, любі друзі! Ми продовжуємо нашу подорож по чарівним містам України. І сьогодні наш чарівний друг подорожує містом Кропивницький. Впевнений, ви дізнаєтесь дуже багато нової інформації про це чарівне місто. І так ми починаємо. Жив собі у теплому домі на узліссі маленький білосніжний котик на ім'я Громик. Його шерсть сяяла, мов перший сніг, а очі світилися блакитним небом. Але одного ранку він прокинувся з великим бажанням побачити світ. «Мяу!» – вигукнув Громик. «Хочу знайти місто, де квіти пахнуть казкою, а вечори світяться дивом». І от, підстрибнувши на м'яку хмаринку, Громик вирушив у далеку подорож до міста Кропивницький. Першим, що побачив котик, був величний рожевий театр. Це фантастичне місце. На площі біля театру завжди лунає сміх дітей. Люди фотографуються на фоні цього прекрасного театру. Тут завжди проходять чарівні вистави, де актори грають чудові вистави. сто сорок років тому на сцені Кропивницького театру, нині імені Марка Кропивницького, відбулась перша вистава першого професійного українського театру. Ще його називали «Театр корифеїв». Його засновник, письменник і драматург Марко Кропивницький. Першою виставою була Наталка Полтавка. Це дійсно прикраса цього міста. Далі доріжка привела його до пам'ятника дівчині з косою, Наталки Полтавки. Вона стояла посеред фонтану, ніжна і спокійна. Громик сів поруч, подивився вгору і прошепотів. «Ти, мабуть, теж любиш пригоди, Наталко». Вітер лагідно погладив котика по спині, ніби відповідаючи. «Люблю, тільки ти бережи своє добре серце». Цей дивовижний пам'ятник знаходиться прямо біля самого театру. Боже, як тут гарно, але я чув, що тут є ще одне чарівне місце – це місцевий дендропарк, та його візитна картка – це цвітіння тюльпанів. Ось і вирушив котик далі. Коли сонце піднялося високо, Громик потрапив до дендропарку. Там розцвіло тисячі квітів – тюльпани, ромашки, айстри, троянди. Метелики літали навколо, а пташки співали веселу мелодію. Громик бігав між клумбами, стрибав через струмочки, і його біленьке хутро блищало, мов світло в краплі роси. Він навіть познайомився з метеликом. «Тут, Громику, живе справжнє диво природи», – прошепотів метелик. Мільйони красивих тюльпанів, чарівна територія, атракціони – це все є тут. Ох, як я заздрю місцевим жителям. Подорож Громика підходила до кінця, і він згадав про чарівні парасольки у самісінькому центрі міста. Коли настав вечір, Громик забрів до затишної вулички, де висіли сотні кольорових парасольок. Вони світилися всіма барвами веселки, ніби зорі спустилися на землю. Котик зупинився посеред вулиці, підняв голову і не міг відвести погляду.
Оце так диво, сказав він захоплено. Парасольки повільно хитались, відбиваючи світло ліхтарів, і Громику здавалося, що він потрапив у справжній мультфільм про мрії. Він ліг під ними, загорнув хвостик під себе і прошепотів: «Це місто казка, і я завжди пам'ятатиму його світло». І зморений, але задоволений, він пішов додому. Відтоді котик Громик щоночі бачить сни про свої пригоди в Кропивницькому, про театр, Наталку Полтавку, море квітів і чарівні парасольки, які співають колискову кожному, хто вірить у добро. А яке місце мені відвідати далі? Запитав себе котик і ліг спати.